До громадської приймальні ЗІКу звернувся пан Євген, який мешкає на вулиці Ветеранів 3. Він живе на останньому поверсі в будинку, де тече дах. Будинку уже 130 років. Через затікання води стеля прогнила та обвалилася у двох кімнатах. На стінах тріщини, а через сирість їх покрила пліснява.
Дах у нас дуже поганий. Зимою сніг випадає в таку лунку і потім все тече на стрих. Воно спочатку не впало, спочатку текло помаленьку. Тазики там підставляли, але то і, значить, і коври намочилися. Ну то як в ущерб пішло, розумієте?
Пан Євген має давній конфлікт з ЛКП «Добробут 401», котре відмовилося йому ремонтувати стелю 6 років тому, посилаючись на його борги за квартплату.
Я не згіден платити за таке. То не квартира, то ходити, от все, у нас де не подивишся, всюди тріщини, всюди тріщини. Останній капітальний ремонт був в 1972 році. І після того ніяких. І так.
У 2009 році ЛКП «Добробут 401» передало справи у комунальне підприємство «Янів 405», але попередніх заяв їм ніхто не давав. Кажуть, що заяву отримали 5 липня 2012 року.
Ви пишете, що по нашій недбалості 8 років тому. 8 років це не було наше ЛКП тому. Він тут не просить ніяких ні провести ремонтних робіт, він просить комісію. Був головний інженер, були хлопці, мої покрівельники, подивилися об'єм робіт. Ну там, в принципі, то, що залежить від нас, там небагато потрібно робіт. Там треба 5 листів бляхи, поміняти воронку і водостічну трубу.
Так.
До 3 серпня 2012 року буде заміна частини жолоба над його квартирою, воронка і водостічна частина водостічної труби в місцях затікання.
Угу. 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 Угу.
Там, де тече, там буде все поміняно.
Журналісти «Народного контролю» стежитимуть за виконанням обіцянки директора ЛКП з ремонтом жолобів на даху будинку на вулиці Ветеранів 3. Мар'яна Дупна, Каліна Подлєсна, «Народний контроль», телеканал ЗІК.
Замість консервації – фекалії. Мешканці будинку на вулиці Пимоненка, 19 кажуть, що підвал їхнього дому перетворився на вигрібну яму. Львів'яни розповіли журналістам народного контролю ЗІК, що вже 20 років страждають від постійних підтоплень підвалу каналізаційними відходами. Сморід улітку стоїть такий, що неможливо навіть відкрити вікно.
А вночі не можемо відкрити вікна, щоб дихати свіжим повітрям, бо його нема, бо тут тільки смороди.
Люди страждають через несправну трубу поруч будинку. Однак хто повинен відповідати за неї, й досі невідомо.
Наш будинок переданий на баланс міста без каналізації. Отже, зовнішні каналізаційні мережі, які знаходяться зараз в аварійному стані, там є багато дефектів, залом, є нічиї, вони без господаря. Водоканал не хоче приймати їх на баланс міста, а ЖЕК не має права ремонтувати.
У квартирі пана Богдана нещодавно зробили ремонт, однак через вогкість у фундаменті стіни роз'їдає грибок. Окрім того, осідає і увесь будинок. Мешканці 100 квартир бояться, що будинок завалиться. Коли народний контроль звернувся до начальника ЛКП «Дністер», котре і мало б стежити за благоустроєм підвальних приміщень, той пообіцяв, що відходи з підвалу відкачають.
Ну там знову забилася каналізація. Значить, завтра я візьму з самого ранку хлопців, ну, сантехніків.
Народний контроль стежитиме за вирішенням цієї проблеми. Микола Стеценко, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ЗІК. Дзвоніть 244 78 87 або 050 430 70 57. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, 60, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ЗІК.
Давайте їх змусимо працювати чесно.
Результати щобудня о 21:20 у програмі «Народний контроль ЗІК».